Створення безпечного освітнього середовища, безперечно, це один із пріоритетів діяльності Міністерства внутрішніх справ і Національної поліції, і, звісно, ювенальної превенції, зокрема. І я дуже радий, що Хмельниччина доєдналася до цього проєкту, оскільки вже вихователь безпеки запроваджено в сімнадцяти регіонах держави, в тридцяти дев'яти громадах і охоплює понад сто закладів освіти, де навчається більше тридцяти восьми тисяч дітей. І це, безперечно, дуже, дуже радує. І я впевнений, що створення безпечного освітнього середовища – це запорука саме консолідації зусиль всіх державних органів, зокрема і Національної поліції.
Маємо нагоду долучитися до чудового проекту, який сьогодні запроваджується на території Хмельниччини також. Це «Вихователь безпеки». Наразі ми плануємо цей проект запустити в дванадцяти громадах. Буде введено дев'ятнадцять посад спеціалістів з безпеки. Переконаний, що впровадження даного проекту дасть можливість під час учбового процесу нам плідно комунікувати, співпрацювати і між владою, і між громадою.
Цих дев'ятнадцять осіб, які пройдуть навчання, стануть кваліфікованими фахівцями, вони посилять безпеку нашого освітнього середовища Хмельницької області, і це будуть першими ластівками, а в перспективі ми кожну громаду будемо забезпечувати і намагатися, щоб в кожній громаді були такі спеціалісти.